Люди прокидаються, і це прекрасно.
Всім привіт!
Люди помирають, але дух є вічний.
Привіт моїм підписникам, самим найкращим.
Навіть коли мандрую у світ потойбічний, коли здається, що тісни надто глибокі, пригадаю, яким благословенням я спокій.
Гостям мого каналу також привіт. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх або палець вниз.
Пригадаю і подякую, що я живий, і нехай горе у тінях, зате наш хребет є на ньому бережемо наше українське небо.
І слідкуйте за відео, бо відео далі буде ще цікавіше. Сьогодні, шановні друзі, хочу посвятити день, ну якби у цьому ножу,
Але завжди те, що треба, життя мені дарує, і я дякую вчусь. Бути невдячним — це єдине, чого я зречусь. Дякувати тіням, та й це під силу. Хоча б за те, що нашу мужність нам самим відкрили, страх залишився, але більше не керує мною.
що я робив з клапана, рукояточки, що буду її складати. Але перед цим хочу привітати, побажати успіхів, натхнення, сили, залізного серця, міцного щита 102-й бригаді.
Сонце сходить щоранку, хтось одягає останню, хтось першу вишиванку.
І тим більше
Життя триває, і його неможливо спинити.
доку,
Не можна ні окупувати, ані захопити.
тобто доктору 102-ї бригади.
Можна понівечити форму, але суть є вічна. Я думаю про це, коли почуваюсь пригнічено.
Тобі, друже, привіт, якщо ти бачиш на мене на каналі.
Я згадую, що я себе і життя возвеличую.
От,
Кожного разу, як собі та іншим шлях освічую. Так, щоб було менше тіней і більше правди.
дуже
Так, щоб менше всього боятися, побільше знати.
нормальна людина,
Так, щоб коли не знаєш, боятися спитати.
дуже рідкі такі люди.
Невігластво блаженство, але не для нас, братом.
Я з ним недавно познайомився.
Ми не даремно тут війна залежить світу.
Ми обмінялися номерами телефонів.
Чи нашим дітям суджено те, чи що не забрати ніколи нікому, коли світло це Бог, що дивиться за нашим домом.
Ось, поспілкувалися з ним. І він має мені то ще відео зверху Shorts, що я подав, там є спис досить старий. От. І він мені має переслати там за пару днів. І я буду робити його реставрацію. От. І в тому, що буде реставрація, і куди після тої реставрації піде цей спис, буде досить цікаво. Ось. Так що, док, сюрпризи ще впереді. Так що така ситуація. Ну що, цей ножичок, що я робив з клапану, всі ви бачили перед цим відео. Буду складати больстер, буду робити з латуні. От у мене є така заготовочка латунна. Тобто сюди з латуні буде мікарда. Мікарда. Латунь мікарда буде дуб.
І буде ріг оленя. Тобто буде ось така ситуація на цьому ножі. Буде складатися так. І кінець, ось цей кінець, буде граб. Дерево граб. Це мені прислав підписник, де був обзор його посилки. Тобто характерник привіт, якщо мене бачиш. О, це з твоєї посилочки буде цей граб. І так само ось цей дуб також буде з твоєї посилочки. І будемо складати рукояточку. Тобто така ситуація. В процесі буде рукояточка складатися, буде відео. І буде процес реставрації. Той, що зверху відео, що в шортс я дав, що мені док 102-ї бригади підганяє, тобто презентує спис. От, я його буду реставрувати. І там я дав запитання, з якого він року або з якого він сторіччя. От. Хто хоче, хай пише коментарі. От. Буду дуже вдячний прочитати. Хто є історики, хто має якусь історичну, або хтось там не освіту, але хтось розуміє, хтось є, знаєте, є люди, які там на ехо війни там шукають, як кажуть в народі, чорні копачі. То мені хтось ну, напише от, приблизно який рік чи яке сторіччя того спису. І буду всім вдячний. Так що рукояточка буде відео, спис реставрації буде відео. І після реставрації спису цього давнього саме буде концовка, коли він буде реставрований, куди я його передам і кому я його віддам. Це буде досить цікаво. Док, тобі велике вітання. 102-й бригаді залізного кулака, залізного серця і гострого ножа. Успіхів, всього найкращого. Ставте палець вверх, хто палець вниз, ставить вподобаєчку. Підписуйтесь на канал. Всіх радий, хто підпишеться на канал. Моїм підписникам сердечко. Всім пока-пока. Всього найкращого. До слідущого відео.